Вітаю, друзі! Інтерв'ю генерала Сергія Наєва, в якому він прямо, скажімо так, натякає на деякі комусь дуже неприємні речі, неабияк сколихнуло інформаційне середовище. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов, це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі та, звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи, навпаки, неприємною вона не була. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ми будемо дуже вдячні за підтримку нашої роботи донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Фахових думок від людей, які за 3 роки повномасштабного вторгнення так і не дійшли до війська, хоч відбавляй. Від «та надо було, чого вони чекали», до прямих образ в бік генерала. Тим паче, багато фахівців художнього свисту інтерв'ю Наєва так і не прочитали. А якщо і читали, то багато речей не зрозуміло. Ну що ж, окей. Давайте я спробую дещо пояснити вам все зрозумілою багатьом мовою. Як то кажуть, на прикладі яблук та груш. Питання не в прізвищі генерала, а в тому, що він говорить. В тому, як пояснює дії війська. Якщо тоді би на посаді командувача Об'єднаних сил стояв, наприклад, не генерал Наєв, а хтось інший, ну, нехай це буде якийсь там генерал Петренко, то його слова в інтерв'ю були приблизно ж такими. Бо військові не можуть діяти, як їм заманеться. Запам'ятайте це. Військові в даному випадку мається на увазі командири батальйонів, бригад, з'єднань. Просто не можуть. На кожне застосування потрібне бойове або ж просте розпорядження. Навіть самостійно переміщатись, наприклад, зі Львова до Харкова батальйон або ж бригада не можуть. І якщо навіть командир умовно якогось там 100-500 мільйонного батальйону, який зараз знаходиться на якомусь полігоні, вирішить самостійно прибути в зону бойових дій, бо ну його нафіг сидіти на полігоні, після першого ж пораненого, а він обов'язково буде, отримає просте запитання. На підставі чого ви тут знаходитеся? Ну, звичайно, що його відповідь буде проста. Воюємо! Наступне питання. А підстава яка? Номер БРК. БРК – це бойове розпорядження. На що він, звичайно ж, відповість? Немає. Ми самі так вирішили.
Наступне логічне запитання. І як ви тепер будете розбиратися із пораненим хлопцем, який опинився в зоні ведення бойових дій? Безпідставно. А якщо він помре, хто за це буде відповідати? Ну і, звичайно, ось на це вже запитання відповідь очевидна. Б, М, будь-яку букву тут підставляйте, бо відповіді на це запитання немає. Вони навіть боєприпаси не отримують без відповідного розпорядження. Генерал у своєму інтерв'ю прямо каже, що не було рішення. До останнього дня не було політичного рішення на розгортання військ. Тобто не був введений в дію стратегічний план застосування Збройних сил України. І цей план вводить в дію точно не генерал. Насправді, в залежності від прізвища, будь-який генерал такий план не вводить. Не могла там, умовно, там 667, 83, 63 бригада за місяць до того самого чорного дня самостійно прибути в район, наприклад, Генічеська і почати рити окопи та мінувати територію. Не могла. Розумієте, як хочете. Планувати могла. Готувати центнери відповідних бойових документів та десятки закритих пакетів, там розкрити там Ч плюс 2, плюс 5, плюс 10, це могла. Проводити командно-штабні навчання і прості навчання на полігоні бригади могла. Але діяти не могла. Просто запам'ятайте це. Уявіть собі ситуацію. Командир бригади, почитавши в інтернетах слова наших союзників про те, що до Великої війни залишилося не так багато часу, може місяць, а може три, вирішує самостійно перекрити трасу від, наприклад, Генічеська в бік Мелітополя. Прибуває бригада в район і починає активно рити окопи. Ви хто такі? Наступного дня питає його голова районної ради і ще, плюс-мінус 30 фермерів. Він, звичайно, що відповість. Командир бригади там полковник Перемогін. Що ви тут робите? Займаємо рубіж оборони. На підставі чого? Ну, на що цей полковник Перемогін, звичайно, що відповість. Так ви новини читали? Так, давно читаємо, але новини – це не підстава. У нас що, воєнний стан? Ну і, в принципі, на це вже роздратовано полковник може відповісти. Ні, немає воєнного стану. У вас є бойове розпорядження? Знову ж таки, ні. Так тоді знову питаємо, на підставі чого ви перекопали наші поля, майже знищили врожай, перекрили трасу і, судячи з усього, мінуєте територію перед позиціями. Ну і, звичайно, в принципі, відповідь будь-якого полковника буде: та пішли ви, скажімо так, куди подалі. Усі разом. Немає часу з вами всіма спілкуватися, ви нічого цивільні не розумієте.
Але через день війна не почалася. І через 3 дні також. А ось через тиждень на мінах підірвалися два трактори і загинули люди. От хто в цьому випадку буде винуватий? Питання насправді тут це риторичне. Саме для того, аби війську розв'язати руки в питаннях маневру, виходів в район розгортання, підготовки позицій і так далі, у листопаді 2018 року в деяких областях України був введений той самий правовий режим воєнний стан. Не самостійно кимось, не генералом або ж генералами, а рішенням Верховної Ради після того, як відповідний документ надійшов від президента. Тобто вище політичне керівництво країни прийняло рішення і спрацювало на випередження. І лише після цього рішення Верховної Ради, не до або замість, лише після цього війська почали проводити певні дії. Ну а тепер до головного. Надзвичайний стан, навіть не воєнний, був внесений на голосування Верховної Ради України лише 23 лютого, тобто за день до початку повномасштабного вторгнення. Не за півтора місяці. Згадайте, до речі, чим тоді займався Верховний головнокомандувач і його команда. Не навіть за 2 тижні, аби бригади почали проводити хоч якісь відповідні дії, а лише за день. І я знімаю капелюха перед тими генералами, які самостійно прийняли рішення, яке врешті-решт і врятувало тоді Україну. А якщо б все ж таки вистачило політичної волі, якби хтось знайшов власні яйця, вибачте, та прийняв рішення на випередження, як це було в листопаді 2018 року, скільки б життів українців вдалося би зберегти? І хто зна, чи був би так швидко, чи взагалі окупований Мелітополь? І мали би ми трагедію Маріуполя. Але час назад, на жаль, не повернути. Ну і стосовно фрази генерала Наєва, від якої, вибачте, попердоліло багатьох, якщо ж не всіх, позитивних. У військових не було жодного документа, в якому було б написано, що 24 лютого 2022 року розпочнеться наступ Росії. Підкажіть мені, будь ласка, а кому підпорядковується або ж звітує голова Головного управління розвідки, а голова служби зовнішньої розвідки? Залужному? Наєву? Кому? Друзі, я думаю, вам є про що подумати. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.